Невеличке оголошення. 18 червня моєму каналу виконається аж цілих 5 років, тому я хотів попросити вас до цієї дати допомогти мені добити 200 підписчиків. Буду всім щиро вдячний. А тепер переходимо до перегляду відео.
Всім привіт! Ми продовжуємо проходження англійської кампанії «Пірати Карибського моря». І на цей раз у нас передостання, мені здається, місія, чи остання, вже точно не пам'ятаю, Дар'єнська затока. 1670 рік. Сер, іспанська ескадра завдає суттєвої шкоди англійським торговим кораблям. Англійська корона потерпає від значних втрат. Губернатор Ямайки поставив завдання здійснити напад на міста у Дар'єнській затоці, аби змусити іспанський флот, що вдався до пограбування наших суден, повернутися для охорони своїх колоній. Ну що ж, починаємо. Так. Зі своєю командою ви висадилися на берег південноамериканського континенту. На схід звідси розташована невелика піратська база, де вам обіцяно підкріплення. Так, іспанська колонія розташована на південному сході. Ви повинні провчити колоністів, треба спалити міський центр, щоб іспанці зрозуміли, як небезпечно залишати свої міста без належної охорони. Так, продовжуємо. Так, давайте зразу пливемо. Так, на піратській базі ви зустріли Саддера, старого морського розбійника. А, капітане, я чекав на тебе. Мої головорізи у твоєму розпорядженні, як ми й домовилися. Так, але візьми до уваги, ці хлопці дуже жадібні до золота, тому особисто прослідкуй, щоб вони не почали грабувати іспанців, забувши про своє завдання. До речі, я можу також продати тобі гармату, зовсім недорого, 10 тисяч і вона твоя. Згода? Погоджуємося. Добре, дам тобі ще пораду, безкоштовно. Місто, яке ти зібрав поскубати, міцний горішок, але з деякими охоронцями можна домовитись, все в цьому світі має свою ціну. От якраз це натяк на те, якщо б ми відмовилися купувати у нього гаубицю, він би міг нам свою дати. І тут, до речі, ці іспанці, точніше розбійники, вони справді. Бо тут до цієї фортеці ви можете навіть пішком дійти. Но якщо ви там дуже далеко відійдете, навіть не дуже далеко, хоча б на пару метрів відстанете від них, вони зразу, все, нам цей старий пень надоїв, пішли грабувати, але давайте його вб'ємо, щоб він нам не заважав. Так що з цим треба бути дуже обережним. Добре, сідаємо зразу в човни. А гармату ліпше все ж таки купіть, бо ми просто як можемо зробити? Ми можемо просто підкотити сюди десь гармату, тут є міський центр, спокійно там з один постріл. Пірати почуваються занадто вільно, без вашого керівництва. Добре, хлопці, до біса капітана з його безглуздими планами. Нумо грабувати іспанські товстосуми, а хто проти, тому пустимо кров. От якраз от за це і казав.
Ну, ще давайте почати гру заново, бо я не знаю, чи вони збунтувалися, чи ні. От бачите, от просто відійшов в сторону, тобто таке, тобто нічого ще сильно не сталося. Так що з цими баранами вам треба бути дуже обережним. Так, окей. Так що давайте зразу підкочуємося. Давайте таку от і зробимо. Тик, тик, тик. Вперед. І будемо садити першими в човни. Так, ну кажу, можна сушею спокійно пройти. Ну а з ними це буде майже неможливо. Та що ти не можеш припаркуватися чи що? Нарешті. Давайте заженемо тих. Дайте гармату підкочуємо. Та давайте вже всіх заганяємо, в принципі. Все, пливемо. Попри берег йдемо. Так, і нам дали трохи кораблів. Так, не забувайте, сер, у цих водах промишляють пірати. Краще не залишати транспортні суда без охорони. Ну, таке, в принципі. Ми можемо і суші спокійно пройти. От якраз із розбійників. Так, давайте я на Є переключуся, щоб я видіти, що твориться. Так, піратів ми потопили всіх. Давайте підчалюємо. Давайте, до речі, ігрове меню, давайте зберегти одиничку. Доки все добре, давайте збережемося. Так, втрати по флоту поки що нульові. Там транспортники трохи покоцали, но то нічого. Пливемо. До речі, от ніяк не можу згадати. Мені здається, це все ж лише передостання місія, після цього теж має бути одна місія.
Так, доки я знімаю це відео, зараз має викластися ще одне, якраз про Кубу. Так, до речі, по цьому вигну я вже бачу, що ми дуже недалеко навіть. Ще трохи лишилося. Так, от якраз десь тут бухта така гарна, і тут ми висадимося. Так, я не пам'ятаю, тут є іспанці чи ні? Та є. От якраз тут, я думаю, висаджуватися. Тут така гарна бухта, тут якраз до міського центру буде рукою подати. Давайте ми спалимо. Не знаю, порт спалимо. Може, щоб просто то зачепити. На всякий випадок підпалимо. Давайте добити його всіх толпою. Все, молодці. Так. Ага, ні, диви, не можна. Мені здається, що я раніше проходив сюди якось пішком. Хоча я, може, в принципі, якось тут виходив отакого боку. Добре, менше з тим. Давайте висаджуйтесь то до бухти. От, ой, тут якраз має бути оцей міський центр. Тут чуть-чуть зовсім. Трохи. Я розумію, якщо ми, до речі, би не дали золото за ту гармату, він би просто щось, от якраз і сказав, що любі питання можна вирішити не тільки, мовити, золотом, щось. Коротше, все можна вирішити золотом. Що в місті є обов'язково люди, яких можна підкупити. Я розумію, ми могли якось без цього поговорити. Пірати почуваються занадто вільно без вашого керівництва. Добре. Поняв зараза вас. Автосейв далеко. Трохи є. Треба, видно, першим висаджувати капітана. Ну як, треба перше висадити, як я поняв, тих британців, особливо капітана, а потім треба висаджувати найманців. Чесно, такі уроди найманці ті. Сподіваюся, це нормальне слово, YouTube не забанить. Тобто, я не знаю, тобто просто відходиш на пару метрів, тобто навіть не в іншу частину карти, щось таке. Коли вже все там. Розумію, башта тут буде стрілює, чи що.
Так. Ну, як тут знову втратив, ну і менше з нею. Давайте випалюємо. Якщо розчистимо для висадки. Все місце для висадки ми розчистили. Давайте не стріляти, або вони порох втратили. Ну, точніше, вугілля і залізо. Так, давайте ігрове меню. Зберегти 2. Так, висаджуємо першим тебе, потім тебе, потім висаджуємо всіх вас. І висаджуємо навіть. Так, я сподіваюся, вони не збунтувалися. Ясно, не дарма зберігся. Добре, давайте перше висадимо тоді всіх англічан. Я не розумію вас, що ви творите? Угу. Завантажити 2. Дайте одночасно. Вроді не бунтують. Нормально. Давайте підкочуємо гармату.
О, я щось тепер чую, бо я щось до цього з лінішої гармату стріляю. Так, ну добре. Що, ламаємо просто стіну, заходимо. І все, бах-бах, та й погнали. Дали би ще трохи хоча б лучників, там не знаю. Це буде дуже довго, але ми почекаємо. Так, вже більшу частину ХП ми знесли. Треба ще чекати. Давай швидше, золото скоро закінчиться. О, ще чуть-чуть.
Давай, давай, ще трохи. Давай, останній залп. І бажано в точку. Давай в точку, давай, ліпи, ліпи. Ну, давай. Та не сюди лупи, а сюди лупи. Ну давай, останній залп. Нарешті. Все, давайте ігрове меню зберегти. Давайте 3. Блін. Мій головний герой помер. Блін. Добре, давайте 3. Ну, до речі, ми тут недалеко якраз вже увиділи. Так би мовити, це міський центр. Ми його тут лишимо просто. Так, давайте барабанчика підкочувати. Котіть гармату. Давайте просто йдіть. Максимально рвіться. Зарази. Все пішло трохи не по плану. Завантажити 3. Капітан занадто сильно офіцер занадто сильно відстав. Більше перезапускаюся не через те, що я програю, а через те, що мій офіцер відстає.
Все, давай, давай. Стреляй. Точно в ціль. Все, от я дав уже залп. Ще один залп і все. А, все, вже вмирає. Так. Ви зруйнували іспанський міський центр. Тепер треба поспішити назад. Необхідно повернутися на піратську базу до того, як підійде ворожий флот. Блін, та я його в баню. Автосейв хоча б далеко чи ні? Не дуже. Дайте ми трохи побільше тих найманців втратимо, то й все. Ви мене дістали якось. Так, давайте ігрове. Так, давайте. Ігрове меню зберегти гру. Давайте збережемо 4. Загрузимо гармату. Я не знаю, чи встигну. Все, так швидко ми гармату і легко ми все зламали.
Давай швидше, може повернемо гармату йому. Кешбек, так би мовити, зробимо. Все, давай, давай, запригуй. Все, поплили. Так, якщо що, яка вона зараз? І з деякими персонажами непонятно. Щоб перемогти, ви повинні знищити іспанський центр та повернутися на іспанську базу. Ага, на піратську базу. Ну, одним словом, тобто у нас є чітка умова. Помирає офіцер, тобто ми програємо. Тобто, якщо що, ми тут можемо десь попробувати чисто офіцер висадити, їх всіх на розтерзання лишити, та й все. Доволі легонька місія. Якщо би ще і найманці так не бунтували через те, що ти відстаєш на 5 метрів, то взагалі б легчайше. Добре, давайте. Пацани, затримуємо їх. Ціною навіть власного життя, але ви мусите їх затримати. Ви мусите відступити. Так, ну щось вони тут трохи підтуплюють. Добре, давайте швиденько. Добре, давайте ми тут. То, що у нас контр Б. Давайте спалимо. Давайте випалимо. Так, ну тут, до речі, дивлюся, небагато лишилося. Лише трохи має бути десь та база. Добре, давайте ігрове меню. Зберегти. 5. Ну все, ми зараз мало би допливсти вже. Ну, у нас тут є один рундашир якийсь. Ну, давайте ми його чисто. Давайте. В атаку. Ну, все, його вбили. Давайте пливіть.
Все, вже бачу базу ту піратів. Так. Все, можна висаджуватися. Так. 5, зберегти. Висаджуємося всі. Так, ви прекрасно виконали завдання. Губернатор вельми вами задоволений.
Все, на цьому все. Зустрінемося вже в наступній серії. Па-па.